Щоб зробити малогабаритку, а тим більше студію, комфортною для життя, профі використовують свої знання і фантазію на максимум. В хід йдуть кардинальне перепланування, меблі-трансформер і навіть оптичні ілюзії, як ці ідеї втілюють на практиці. Дивіться у цих проектах: розсувні двері та приватна спальня, площа сорок, тип будинку монолітний. Місце Москва. При проектуванні апартаментів з вільним плануванням Тетяна Бріммер врахувала активний спосіб життя молодого замовника. Завдяки розсувним дверям можна перетворити цю студію в однокімнатну квартиру з ізольованою спальнею і кухнею-вітальнею для прийому гостей. І все це одним рухом руки, дивитися проект повністю. Невдале планування, яку зробили плюсом, площа сорок, тип будинку монолітне місце, Москва. Незручні конструктивні елементи можна перетворити на фішку проекту, незважаючи на одне велике вікно, дві несучі пілястри неправильної форми і бетонні балки на стелі. Дизайнерам вдалося вмістити на сорок квадратах вітальню зону, кухню з барною стійкою, зону сну, гардеробну і санвузол, дивитися проект повністю. Мінімалізм і правильне зонування, площа сорок. Тип будинку монолітне місце, Москва. Замовник попросив залишити простір відкритим, не робити зайвих стін і дверей, тому архітектори зосередили всі функції: кухня, вітальня, спальня, робоче місце в одному приміщенні, але не забули про грамотне зонування, дивитися проект повністю. Відкрите планування і багато світла, площа тридцять сім к. Тип будинку монолітне місце, Київ. Дизайнери оформили open space, компактний передпокій переходить в наповнену повітрям вітальню спальню і далі в містку кухню з барною стійкою біля вікна. Сучасний мінімалістичний дизайн допоміг розширити приміщення і додати більше світла в інтер'єр, дивитися проект повністю. Квартира, в якій знесли всі стіни, площа тридцять п'ять к. Тип будинку монолітний, площа Красногорськ. На невеликій площі архітектори розмістили все, що було потрібно господині. Для цього їм довелося прибрати всі стіни, несучих не було, і створити планування заново. двадцять п'ять квадратних метрів зайняла студія, що залишилися десять. Санвузол і гардеробна шафа. Дивитися проект повністю. Студія, пенал з одним вікном, площа тридцять два шість к. Тип будинку монолітне місце, Артем, Приморський край. Дизайнер Анна Хом називає цей проект стилізацією під лофт. Квартиру витягнутої форми з одним вікном зонували, а в якості обробки використовували вихідні дані новобудови, бетонні стіни і стелю, цегляну кладку вентиляційного короба. Дивитися проект повністю. Світла малогабаритка, в якій вмістили все необхідне, площа тридцять два кв.
Тип будинку – цегляний, місце Москва. Раніше при вході в цю квартиру гості потрапляли в тісний передпокій, де не можна було розвернутися, але дизайнер зробила її світлою і просторою, з місткими системами зберігання. Стіну між кухнею і кімнатою демонтували, проблему зонування вирішили за допомогою перегородки зі скляними віконцями, а ванну замінили душовою, щоб виграти кілька додаткових метрів. Дивитися проект повністю. Студія з зонуванням без єдиної перегородки, площа двадцять дев'ять к. Тип будинку монолітне, місце Санкт-Петербург. Потрібно було зонувати простір, не використовуючи перегородки, розповідає автор проекту. В результаті обідню зону відокремили від житлової за допомогою барної стійки і різного підлогового покриття. Системи зберігання розташували ближче до вхідних дверей. Пощастило, що є лоджія, тепер там місце для відпочинку. Дивитися проект повністю. Інтер'єр з оптичними ілюзіями, площа двадцять вісім к. Тип будинку, монолітно-цегляне місце. Санкт-Петербург. У такому маленькому просторі архітектор активно використовував оптичні ілюзії, наприклад, закріпив вузьке дзеркальне полотно від підлоги до стелі на самому кутку стіни навпроти кухні, воно трансформує простір і змінює сприйняття всієї студії. Ще одна ілюзія – невидимі меблі, білий робочий стіл зливається зі стіною за ним, стілець поруч прозорий. А обідні стільці, хоча і мають зелений відтінок, виглядають легкими і невагомими. Дивитися проект повністю. Дуже маленька студія-трансформер. Площа двадцять два кв. Тип будинку монолітне, місце Сочі, студія на Імеретинському курорті в Сочі за площею порівнянна з номером готелю. Важливо було створити тут саме домашній затишок, але вкластися в обмежений бюджет рішенням став простий і лаконічний скандинавський стиль, а також трансформовані меблі, які змінюють функціонал єдиної кімнати. Дивитися проект повністю.